Як комфортно вести бізнес, ефективно працювати в тилу, сплачувати податки та допомагати З С У? Як владі допомогти підприємцям розпочинати новий проєкт чи створити робочі місця? Відповіді на ці та інші питання шукали учасники великого бізнес-форуму.
Сьогодні запрошені власники кав'ярень, власники перукарень, власники стоматологічних кабінетів і такого роду підприємства. Це насправді дуже активні люди, ті люди, які займають як і дуже активну громадську позицію, так і люди дуже активні в розвитку власного бізнесу. Тому ми проводимо такий комунікаційний майданчик для того, аби перше отримати їхні ідеї щодо розвитку і бізнесу, і загалом міста. І для нас дуже важливо насправді дати їм поштовх до розвитку.
В умовах війни вести підприємницьку діяльність непросто через брак кадрів, нових ідей, порушені логістичні шляхи. Проте Хмельницький став осередком для релокованого бізнесу. Місцеві заклади обслуговування працюють, незважаючи на виклики.
Сама велика проблема – це кадри для того, щоб наповнити повністю виробництво. Сьогодні ми хочемо почути думку саме малого бізнесу і хочемо просто поспілкуватися. Цей захід буде такого формату вперше в нашій громаді.
В громаді зареєстровано понад двадцять тисяч дрібних підприємців. Почути їхні проблеми та пропозиції – основне завдання форуму. А ще відшукати необхідні інструменти та можливості, зокрема, реалізовувати грантові програми.
Одна з грантових програм – це програма для підтримки виробничого сектору і сектору переробки. І вона передбачає можливість отримання гранту від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч доларів для одного підприємства. Основними цілями цієї грантової підтримки є технічне переоснащення, тобто купівля нового обладнання, підходів, зміна підходів до інноваційного виробництва, автоматизації.
Малий бізнес у час війни вистояв. Сьогодні чимало із підприємців захищають країну на фронті, передавши керування родинам, друзям, підлеглим. Усі гуртуються, розуміючи, навіть в тилу можна зробити багато для перемоги, адже економіка має працювати.